Ольга Шатун сама виховує тринадцятирічного сина Андрія з діагнозом Д Ц П. Він потребує постійної реабілітації. Знайти необхідні навчання та розвиваючі заходи складно, каже Ольга.
Діагноз складний і ну, дитині тяжко дається і будь-який рух, і будь-які заходи мусимо відвідувати і специфічно підбирати ці заходи. Дитина з інвалідністю, ну, але живемо, живемо так, як всі, стараємося десь в якихось організаціях брати участь.
Вже кілька років Ольга із сином отримують допомогу від громадської організації «Все робимо самі». І нещодавно сім'я отримала можливість пройти реабілітацію.
Партнери організації перед Новим роком дали можливість Андрію пройти курс реабілітації, тобто фінансування, перерахували кошти нам для реабілітації. До цього ми жодного разу ще такого, такої реабілітації настільки глибокої не проходили. І я надіюся, що це дасть плідний результат.
Таких родин за двадцять років роботи громадської організації було до тридцяти тисяч.
Я з багатодітної родини, нас в родині шестеро. І так дітям, яким було по чотирнадцять-шістнадцять років, так ми згуртувалися і вирішили таким чином допомагати таким, як і ми самі.
Понад рік Ольга з Андрієм відвідують розвиваючі заняття. За цей час хлопець став більше спілкуватися зі своїми однолітками.
До цього у нього був досить обмежений, досить обмежене коло спілкування. Йому подобається комунікувати. Можливо, він не може виразити повною мірою свої емоції, проте він старається. Якщо це якісь заняття з малювання, він намагається там, наскільки може, наскільки дозволяють його можливості, викладатися на повну.
Знайти кошти на комплексну реабілітацію для дітей з Д Ц П сім'ям, які ніколи не займались проєктним менеджментом та пошуком грантів, складно, каже Богдан Купчинський. Він вважає, що об'єднання родини з такими потребами допомагає знайти ресурси і розвивати здібності дітей.
Наші діти їздять за кордон, проявляючи свої таланти, показуючи і тим самим виборюючи призові місця. У нас створена кімната психологічного розвантаження дітей. У нас творчі гуртки, де діти приходять безкоштовно займаються. Яскравих моментів можна згадувати дуже багато. А найголовніше, що діти, які потім виходять до нас з організації, від нас точніше, вони приводять потім своїх дітей.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.